Я уже там накидала, знаешь, что опять вопросы на сегодня. Хорошо, и мы, пожалуйста, сейчас будем в прямом эфире, и ты зайди, посмотри. Ага. Что ты молчишь?
Доброго дня. Ми починаємо наш прямий ефір.
Она все равно молчала.
Трошки покажемо вам наш магазин. Можливо, минулого разу ви не встигли побачити, або залишилися питання. Поки чекаємо приєднання всіх учасників.
Всіх бажаючих.
Маю питання до вас, мене гарно чути зараз? Можливо, у вас є побажання, що саме? Так. Зараз мене чутно? Мене не було чутно взагалі. Ага. Доброго дня ще раз. Ми поки чекаємо на приєднання всіх наших учасників, трошки покажемо вам більше магазину. Можливо, минулого разу ви не все встигли побачити, або у вас залишились питання. Перчатки захисні, так, є в нас перчатки. Це бренд Chemical Guys. Минулого разу ми дуже швидко його вам показали. Цього разу я трошки повільніше. Що за участь? А, трошки почекайте. І ви дізнаєтесь, який приз можете виграти в кінці нашого прямого ефіру. У нас дуже гарно все стоїть, все можна а, потримати, роздивитись, ввімкнути. Ось там вже готуються всі до прямого ефіру. Ми готувались. Зараз підемо до іншого відділу, теж детейлінг. Ви бачите, як багато в нас є відер на будь-який смак, будь-якого кольору.
Теж є візочки, стільці для детейлерів, для ваших, для роботи. Яка ціна відер? Ціни є на сайті, різноманітні. Також багато в нас щіток. Прийняти участь? Ні, не запізнилися. Якщо прийняти участь у нашому прямому ефірі, то ні. Так, будемо вже розпочинати. Одну секундочку налаштовуємо наш звук.
Всім чутно? Переходимо до нашого прямого ефіру. Ми продовжуємо вас знайомити з нашим відділком детейлінгу. Я Оксана, зі мною разом менеджер компанії «ebrand». Разом зі мною сьогодні працює наш ес ем ем-менеджер Марина, а також мій помічник Едуард. Після весни, після зими, ближче до весни, всі власники намагаються привести свої автівки до ладу. І саме для цього сьогодні ми запропонуємо вам засоби за найкращою ціною для того, щоб саме ваш автомобіль завжди був найкращим. І е, таким чином всі ці набори ви зможете ще побачити на нашій сторінці пром <laughs> детей, в розділку детейлінг. Сайт наш називається ebrand крапка com крапка ua. Отже, тема нашого сьогоднішнього прямого ефіру – це набори по догляду за авто. І що хочу сказати, що минулого тижня на наших сторінках в Інстаграм було проведено опитування на найпопулярніший бренд серед користувачів. Переможцем став німецький бренд від Koch Chemie, який було створено тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. І саме з використанням засобів від цього бренду ми сьогодні запропонуємо вам новенькі наборчики, які допоможуть ваш автомобіль підтримувати завжди в чистоті. І проведемо розіграш ось такої класної брендової футболки. Запитання буде всередині нашого ефіру. А найуважніший з вас, хто перший правильно відповість на запитання, отримує її в подарунок. Прямо сьогодні до вас поїде. Отже, починаємо. Перший набір по догляду за авто складається з універсальних очисників. Це Green Star, Pol Star та з'єднання. Є. Вартість такого набору складає тисяча сто сорок п'ять гривень. При його замовленні ви отримуєте в подарунок ось такий флакон-піноутворювач, а також меламінову губку від Koch Chemie.
Трошки детальніше зупинимось. Green Star – це універсальний очисник, який може використовуватись як перша фаза для миття автомобіля, або для таких сильних забруднень, наприклад, від мастил, ним дуже зручно мити мотор, або промислову підлогу, тобто все, що ну, дуже-дуже брудне. Наступний універсальний очисник – це Pol Star. Він використовується при легких забрудненнях всередині автомобіля на будь-яких поверхнях. Його можна використовувати при щоденному прибиранні. Очисник Merz – це більш сильний засіб, який справляється з такими забрудненнями, з якими не справився Pol Star. Його вже використовують безпосередньо під час хімчистки вашого автомобілю. Всі ці засоби є концентратами і потребують розведення безпосередньо перед використанням.
А чем их разводить, Ксюх?
Розводять їх теплою водою.
А что теплое?
Теплою водою їх розводять саме через те, що пришвидшується реакція і вивільнюються всі складові для досягнення максимального ефекту під час використання цих засобів. Всі ці набори ви зможете знайти на наших сторінках Інстаграм, detail точка ua, ebrand auto, а також Світ Авто. Це все наші сторінки-партнери, тому можете до них, на них нам писати, ставити всі свої питання, і ми залюбки вам на них відповімо. Наступний набір для власників шкіряних салонів. В склад цього набору входить Merz, Topstar та Letterstar. Вартість цього набору дві тисячі сто вісімдесят гривень. При замовленні ви отримуєте тут безліч просто подарунків. Це універсальний флакон-піноутворювач, м'яка щіточка для детейлінгу з ультрам'яким воск, з ультрам'яким ворсом, а також аплікатор з мікрофібри для зручного нанесення цих засобів. Отже, про Мерц ми з вами щойно розмовляли. Topstar – це засіб, який використовується для внутрішнього пластику з матовим ефектом та з антистатичними властивостями. Letterstar – це засіб для шкіряних поверхонь всередині вашого авто. Використовується як для натуральної шкіри, так і для штучної шкіри. Ну, а тепер, я думаю, настав час поставити вам питання. Хто правильно на нього відповість, отримає ось цю футболочку брендову. Це я повторююсь для тих, хто до нас щойно підключився, щоб ви знали. Так, і хто перший вірно відповість на запитання, сьогодні отримає цей подарунок. Отже, в якій країні і якого року було засновано бренд Koch Chemie?
Моя помічниця Марина наприкінці ефіру скаже, хто із вас був найуважнішим і найспритнішим. А ми в цей час переходимо до наступного набору для миття вашого авто. В склад його входить Green Star, Gentle Snow Foam, а також Terwash. Вартість набору складає тисячу сімсот п'ять гривень. При його замовленні ви отримуєте в подарунок ось таку класну рукавичку з мікрофібри для ручної мийки авто.
Глядачі, треба повторити, що питання не тільки країна, а й рік, бо питають країну.
Так, так, питання.
Було не чутно.
Угу. Питання повторюю для наших глядачів. І ще раз давайте. В якій країні і, дуже важливо, якого саме року було створено цей бренд Koch Chemie? А ми повертаємось до нашого набору. Отже, саме в цьому наборі очисник Green Star ми пропонуємо використовувати як першу фазу мийки. Друге – це шампунь для ручної мийки, який утворює стійку сніжну піну. Після того, як ви вимили авто, скористайтесь очисником від бітуму та смол. Після того, як ви його використали, рекомендуємо зробити повторну ручну мийку вашого автомобіля. Отже, якщо у вас залишились іще якісь питання по товару, можете телефонувати нам напряму, і ми з радістю на них відповімо за номером нуль шістдесят вісім нуль чотири тридцять чотириста сорок чотири.
Так.
І ще один набір до вашої уваги. Це набір, до складу якого входить автошампунь, Glass Star, а також Protector Wax. Вартість цього набору складає дві тисячі вісімдесят гривень, і в подарунок ви отримуєте гібридний двосторонній рушник для сушки вашого авто розміром сорок на сорок сантиметрів. Отже, трохи детальніше. Автошампунь. Цей засіб використовується як для ручної, так і для автоматичної мийки. Glass Star – це засіб для очищення скла на спиртовій основі, який є концентратом. Тому погано, щось у нас втрачається зв'язок. <laughs> Все є. І Protector Wax – це рідкий віск преміум класу, після використання якого ваше авто буде не тільки з дзеркальним блиском, а ще й надовго збереже свою чистоту.
Оксана, скажи, пожалуйста, я вот это смотрю, весь эфир смотрю на вот эту баклажечку, что это, пеник, да?
Так, флакон-піноутворювач.
Что, что, что он делает? Как? Это если сюда жидкость залить, да, то он будет пену делать?
Да. Так, якщо сюди залити рідину розбавлену, наприклад, про що ми розмовляли на початку, це той самий Мерц або Polestar, якщо його розбавити з водичкою, Залити в цей флакон
Погоди. Погоди, у меня есть жидкость, разбавлена Мерц один к десяти. Вот. Я смогу залить?
собою.
Ну да, да.
Ну да, ну звичайно.
Ща. Не-не, у меня все есть, я тут это...
А ми зараз прямо в прямому ефірі покажемо наглядно, як це працює.
Мне просто уже аж интересно, да.
Аж цікаво стало.
Ну, распыливатель-то понятно, а вот это вот.
Тобто ви ж розумієте, що можна користуватись як звичайним розпилювачем, так і таким флаконом-піноутворювачем, в залежності від того, на якій поверхні ви плануєте проводити очистку. Ану,
Ух ты, ё. Смотри, что делает.
клас. Бачите, утворюється стійка піна, яка при нанесенні на тканину підриває весь бруд і класно працює.
Капец. Класс. Класс.
Так.
Зачет.
Ну що, Марина? Чи ти... <laughs> Отже, хочеться сказати, що такі набори були сьогодні представлені вашій увазі. Всі вони вже є на наших сторінках в Інстаграм, а також на нашому сайті. Наступна тема нашого прямого ефіру залежить від ваших побажань. Тому, будь ласка, пишіть нам в Директ, який бренд ви хочете розглянути більш детально, або, можливо, якісь безпосередньо засоби вас цікавлять. Хочеться почути від вас, що от на весну вас цікавить найбільше. А перед тим, як ми перейдемо до нашого оголошення переможця, я поставлю питання іще раз. Можливо, хтось доєднався до нас останньої хвилиночки. Ось цю футболку від бренду Koch Chemie отримує той, хто першим правильно відповість на запитання, в якій країні і якого року було засновано бренд Koch Chemie. Отже, Марина, чи готова ти дати нам відповідь? Одну хвилинку. Так, добре. Марина просить зачекати, у неї там технічні складнощі. Тому давайте, можливо, у вас ще є якісь питання, ставте. Будемо розглядати. Ой, дивіться, дивіться, як Едуарду сподобалось.
Ага. Эксперимент.
Так, хочу вам повторитись, що це є універсальний очисник, тобто ним ви можете вимити будь-які поверхні всередині вашого авто. Він справляється з найстійкішими, найсильнішими забрудненнями.
Ну да.
Да?
Да, здесь аж блестит квадратик.
Бачите різницю? Ну, аж сяє. Ще хочеться мені вам сказати різницю між Мерцем та Полстаром, тому що це також дуже розповсюджене запитання від вас, яке ми отримуємо в Директ, чим вони саме відрізняються. Тому що наче і той універсальний очисник, і той універсальний очисник. А що ж, який же ж із них? І, і в чому особливість кожного? Отже, що не сказала вам одразу про Полстар, що це засіб, який є не просто очисником, а очисником-консервантом. Тобто він Після очистки поверхонь їх консервує, що запобігає проникненню бруду в щойно очищені поверхні і допомагає зберігати ваше авто набагато дольше, чистішим.
Так, переможець Доценко. Y Доценко.
Переможець.
Мене не чутно.
Я, я розумію, що Марину не чутно. Зараз вона мені підказує, щоб я вірно прочитала. Ага. Переможець Доценко. Перша буква Й, нижнє підкреслювання, Доценко. Відповів правильно на запитання. І хочу сказати ж це, повторитись, що німецький бренд Koch Chemie було засновано в країні Німеччина тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Доценко, напишіть нам, будь ласка, в Директ. І саме сьогодні ця футболочка поїде до вас. Вітаємо нашого переможця. З вами була команда ebrand. У нас все є. Всім пока!